Всім привіт! На каналі Бодик T V. Зараз гарна погода. Так замічаю, голубки собі шукають якісь патички, соломинки, несуть на гнізда. Активно зараз несуться. Якраз активна фаза розмноження голубів. Недавно тут проводив чистку, але бачу, знов вже нагадили. Так, ото вся зграйка. Ну, зараз собі активно літають. Трошки менше вже їх підготовлюю різними присмаками. То вони вже собі багато чого збирають на дворі. Теж даю їм різного типу зерна. Тут також їм підкидаю тут ріпака. І зерна набагато менше йде. Кукуруза, пшениця, овес. Трохи дріжджів даю, щоб молодняк ріс. Там якраз сидять на гніздечку, там на горі. Ну так пар багато понаносилось. Так, йдемо ще в другу голуб'ятню. Так, то молодняк сидить собі. Вже покульцоване. Все зграє. Голуби як намальовані. Ну, краса. Теж було, робив тут чисто. Все почистив. Але голуби тут така штука гадять. Потужно.
Та хто має бажання, може навіть з тих голубів, які тут є, може продати. Звертайтеся, в коментарях буде закріплений мій номер телефону. Так, ставимо лайки, підписуємось на канал і чекайте нове відео.